Як хорвати воювали в Галичині сто років тому, унікальні світлини, які досі зберігалися в закритих архівах, презентували в Прикарпатському університеті науковці із Загреба. На них хорватські вояки, котрі у Першій світовій війні брали участь у бойових діях на теренах Прикарпаття. Вони доброзичливо ставились до українців, а ще вражали своєю мужністю.
З самого початку війни до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року хорватський контингент у складі австро-угорського війська був найбільшим і масовим на цьому фронті. Вони були настільки хоробрі, а фотографії підтверджують, їх сюди направляли буквально в вогнище. Російське військо було страшним, хоча там були українці, а їх хорва-, хорвати були настільки хоробрими, їх називали по-хорватськи вражя дивізія, чортова дивізія.
У селі Глибівка Богородчанського району збереглося поховання хорватів часів Першої світової війни. Втім, імена полеглих бійців хорватським вченим вдалося відшукати тільки тепер.
I druga stvar, to je otkriće četrdeset dva vojnika, imena četrdeset dva vojnika u bečkim arhivima nakon godinu dana istraživanja koji su pokopani na groblju u Glibivci.
Ми були у пошуках цілий рік і нарешті у віденському архіві знайшли імена сорока двох осіб, котрі, здавалося, були втрачені. Адже на місці поховання у Глибівці залишилося тільки декілька хрестів.
Дана фотовиставка, кажуть представники із Загреба, приклад дружніх відносин обох країн. Хорвати готові ділитися своїм досвідом з українцями. Адже війна за незалежність, яку в дев'яностих вела Хорватія, багато в чому нагадує ситуацію, в якій нині опинилася Україна.
Хорватія пережила вже те, що переживає зараз Україна. Це і проблема біженців, це і проблема законодавчого регулювання багатьох відносин, це і проблема фінансування різних військових акцій. Тому ми, говорячи про те, про той стан, в якому знаходиться сьогодні Україна, маємо яскравий приклад, як нам не наступати на свої граблі.
Цвинтар хорватських бійців в майбутньому, ймовірно, реконструюють, каже голова Глибівки Михайло Соловей. Крім того, у селі замислюються про створення музею українсько-хорватської дружби.